Поговоримо сьогодні про лікувальні гриби. Лікувальні гриби містять в собі всі незамінні амінокислоти, повний набір мікроелементів та вітамінів в легкозасвоювальній формі, а також хітинову клітковину, яка виступає в ролі сорбента. Тому лікувальні гриби мають добре виражені імуномодулюючі, протипухлинні, антивірусні, антибактеріальні, протизапальні властивості. При прийомі грибів пригнічується ріст та розвиток пухлин. Які це гриби? Це рейші, кордіцепс, каваратаке, шиїтаке, майтаке, гриб чага. Поговоримо про кожен із них більш детально. Якщо взяти гриб рейші, то є одним із найсильніших імуномодуляторів. Він сприяє зниженню тиску, покращує реологію крові, тобто знижує ризик тромбоутворення. Він ефективний при алергіях і при аутоімунних захворюваннях, таких як бронхіальна астма, ревматоїдний артрит, червона вовчанка. Люди, які приймають рейші, краще переносять хіміотерапію, покращується їхній загальний стан, підвищується їх працездатність. І сам рейші, він сам по собі має добре виражені протипухлинні властивості, тому його є доцільним включати в комплексні програми при новоутвореннях. Наступний гриб – це у нас гриб кордіцепс, запобігає старінню, зупиняє запальні процеси на будь-яких стадіях. Крім того, він сам в організмі знаходить ці запальні процеси і зупиняє їх. Він, як і всі гриби, також має добре виражені антивірусні, протимікробні властивості, ефективний при простудах, любі верхні дихальні шляхи, кокова інфекція, там, якщо ви не могли довго вилічити гайморит, не могли довго вилічити ангіну, у вас часті запалення пазух носових, це все забирає кордіцепс, оскільки він має дуже хороші антивірусні і антибактеріальні властивості. Наступний гриб – це у нас майтаке. Також є сильним модулятором і онкопротектором. Його протипухлинна дія в 20-25 разів перевищує протипухлинну дію інших грибів. Він ефективний при онкології молочної залози, матки, яєчників у жінок, при онкології мочового міхура чи простати у чоловіків. Також він ефективний в лікуванні ендометріозу та мастопатії. Це вважається більш жіночий гриб, на нього так і кажуть, або жіночий гриб, або гриб стрункості, оскільки він за рахунок покращення обміну речовин також ще й сприяє зниженню ваги. Також він має дуже хороші противірусні властивості, ефективний при любих видах вірусного гепатиту, при грипі, при оперізуючому лишаї.
Наступний лікувальний гриб – це у нас каваратаки. Каваратаки варто вживати при хворобах серця. Він покращує реологію крові, очищує судини, відновлює серцевий ритм. Як і всі лікувальні гриби, звичайно, він має протипухлинні, протимікробні, противірусні властивості, знімає всі запалення. Ефективний при аутоімунних хворобах, таких як гломерулонефрит, ревматоїдний артрит, саркоїдоз. Дуже ефективний при молочниці і при кандидозі, при герпесі, в тому числі і при генітальному герпесі. Ефективно бореться з вірусом Епштейна-Барр. Наступний гриб – це у нас шиїтаке. Впливає позитивно на обмін речовин, особливо дуже добре регулює ліпідний обмін, сприяє швидкому загоєнню ран та зростанню кісток. А ще головна цінність і відмінність цього гриба від решти – те, що він містить гамма-аміномасляну кислоту. Що таке ця гамма-аміномасляна кислота? Це вона знаходиться в нас в організмі, більше її сконцентровано в головному мозку, але також, як вчені довели, що є вона і в інших органах і тканинах, і вона відповідає в організмі за розконцентрацію. Вона блокує зайві інформаційні потоки, і коли людина не може переключитися, не може розслабитися, постійно підскакує, прокидається, кудись біжить, якраз оце говорить про те, що недостатність є на даний момент гамма-аміномасляної кислоти і треба її поповнити. Тому гриб шиїтаке ефективний в комплексних програмах для діток з розумовою відсталістю, для людей, які проходять реабілітацію після глибоких стресів, якихось таких нервових навантажень. Ще не можна, як ми вже говоримо про гриби, то не можна не сказати про гриб чагу. Ну, кожен із вас щось та чули на протязі життя про цей гриб. В плані лікування, то найцінніший вважається гриб чага, цей, який виріс на березі. Ще на нього часто кажуть березовий гриб чага, саме такий і є у нашому фітоцентрі. І завдяки тому, що він виріс на березі, він взяв з неї всі поживні речовини і зараз тепер віддає нашому організму. І міститься в ньому багато бетулінової кислоти. Бетулінова кислота – це потужний антиоксидант, це сильно виражені протипухлинні антивірусні властивості. А також у ньому є вітаміни групи Б та багато інших вітамінів. А це вже наша нервова система і наша енергія. Виготовлений такий екстракт чаги за спеціальною технологією, Він не проходив термічну обробку, не містить цукру, не містить спирту. Тобто у такого препарату дуже велика біодоступність, засвоєння більше 95% в організмі. Він абсолютно не токсичний на наш організм. І його можна за потреби використовувати як маленьким дітям, так і людям похилого віку, так і вагітним. Вагітним доцільно використовувати для формування нервової системи плода. Окрім таких у нас от монопрепаратів, є ще два препарати комплексних. Оце рецепт тібетських гір, я думаю, що багато вас вже про нього чули, знайомі з ним. Тут в одній таблеточці вміститься зразу екстракт рейші, шиїтаке, майтаке та бета-глюкан. Тобто ці всі властивості лікувальні, які є в цих грибах, що ми вище говорили, містяться і в рецепті тібетських гір. Ну, тому ж, само собою, зрозуміло, що і антивірусні, і антимікробні, і протипухлинні, все це тут збережено. Також от у нас є еліксир східний гриб. Еліксир східний гриб. Це рідка форма, містить в собі 4 екстракти грибів. Це сюди входить шиїтаке, це що ми говорили за гаму, та кораловий гриб, муєр і еноки. Пару слів про те, що ще не говорила. Гриб муєр, який входить до складу східного еліксиру, це хороший антиоксидант, покращує реологію крові, допомагає знизити вагу і це хороша профілактика тромбоутворень. Кораловий гриб захищає від радіації, виводить всі зайві токсини і запобігає новоутворенню. Енокі живить серцевий м'яз, покращує транспортування кисню до всього організму. А дуже важливо це для нашого організму, оскільки кисень потрібен нам кожній клітині для того, щоб правильно проходили всі біохімічні процеси. Це наша енергія, це наша працездатність, це наша розумова і фізична активність. Тож, друзі, не забувайте включати періодично лікарські гриби до своїх оздоровчих програм. Є наукове підтвердження, що якщо на протязі 6-8 місяців людина буде вживати гриби, ну от, наприклад, у нас є от 6 видів, да, от ви можете один місяць по грибові, да, один місяць кордіцепс, другий місяць каваратаки, третій місяць шиїтаки і так далі. От якщо людина буде кожного місяця вживати якийсь один із грибів, то за 6-8 місяців в неї відновляться всі обмінні процеси в організмі. Організм повністю омолодиться, відновиться, зійдуть хронічні захворювання, особливо застуди, там такі якісь хронічні, які були запальні процеси, це все у вас відійде на задній план, ви отримаєте собі здоровий молодий організм. Тож будьте здорові!